Ансамбль народного танцю «Джерельце» Шосткинського центру естетичного виховання продовжує підкорювати нові вершини. Так, на початку 2023 року колектив взяв участь у міжнародному конкурсі фестивалі «Golden Fest». На розсуд висококваліфікованого журі вирішили представити легендарну композицію «Джерельця» «Український гопак», який просто обожнюють і керівники, і вихованці ансамблю.
Це був міжнародний конкурс Golden Fest. В цьому конкурсі ми вирішили прийняти участь, бо в положенні було вказано, ми підходимо по цю категорію в народній хореографії. Діти представили танок гопак. Якось так сталося в нашому колективі, що діти вже коли приходять іще зовсім маленькі, вони вже хочуть танцювати гопак. В нашому колективі діти люблять народну хореографію, ну і чомусь так сталося, що найулюбленіший танець в них є саме гопак. І маленьке покоління вже коли вони підростають, вони вже запитують, бо коли вони вже будуть танцювати, ну, ми їм завжди кажемо, що коли вони стануть дорослими, бо це є найулюбленіший танок нашої старшої групи.
Я люблю гопак за те, що він такий мощний, він драйвовий, він дає енергію. Тобто там дуже красиві рухи, там дає драйв.
Ми любимо гопак, тому що це є народний танець України. Ми його танцювали дуже багато разів, можна сказати, на кожному конкурсі. Кожен концерт не мог обійтись без гопака, тому він, ну, впав нам в душу.
З давніх давен це був танець, який піднімає дух. І коли ти танцюєш його, ти відчуваєш справжню силу українського народу. Тому це дуже класно.
Український гопак у виконанні ансамблю видовище фантастичне. Одночасно на сцені танцюють 12 пар. Старанність під час багаточисельних репетицій не примушує довго чекати на результат, говорить керівник ансамблю Яна Третьяк. Вихованці старшої групи «Джерельця» вже не визнають інших місць, аніж переможні.
Ми знаємо, як працюють наші діти, вони дуже наполегливі, старанні, вони відпрацьовують кожен рух, то ми були впевнені в своїй перемозі. У нас старша група ніколи не привозить інших міст.
Отже, для них це було звичним отримати перше місце.
За цією злагодженістю у діях, синхронністю рухів стоять чисельні багатогодинні репетиції. Ані кількість занять, ані вимогливість керівників, ані складність номерів ніколи не лякали хлопців та дівчат, які танцюють у «Джерельці».
Спочатку було важкувато, коли ти перший раз становишся у танок, це, ну, звичайно, важко. Але завдяки Людмилі Серафимівні, Яні Сергіївні, які з нами відпрацьовують цей номер, ти вже відпрацьовуєш це до ідеалу, і це вже не так важко. Звичайно, відпрацьовка номера, чистота і колективна робота, тому що якщо ти не будеш на сцені спілкуватися з тим, з ким танцюєш, нічого не вийде.
Колектив може похвалитися чималою кількістю перемог, серед яких і всеукраїнські, і міжнародні конкурси. Дистанційну участь у конкурсах, говорять керівники ансамблю, ні в якому разі не можна порівняти з тим, коли діти їдуть безпосередньо до місця проведення конкурсу та виходять на чужу сцену.
Не цікаво брати участь дистанційно, бо, розумієте, можна взяти номер, який вже діти відпрацювали, і відправити. А коли діти приїжджають на конкурс, бо це зовсім це емоції. А це насамперед, коли діти танцюють і журі бачить їх емоції, їх запал. Коли діти приймають участь вживу, у дітей більше енергії, вони тоді яскравіші, вони тоді живі. І це, звісно, запам'ятовується більше, ніж дистанційні конкурси. Але поки що, як маємо можливість, так і працюємо. Я маю на увазі конкурси.
Це старша група ансамблю. Деякі учасники займаються в цьому колективі вже більше 10 років. Для вихованців за стільки років «Джерельце» стало другою родиною, своєрідним місцем сили, де можна відпочити душею та відволіктися.
Це моя друга сім'я, це мої друзі, це найрідніші люди після сім'ї. Так як 10 років для мене вони стали, ну, просто я зможу прийти сюди, розказати про всі свої проблеми, як керівникам, так і хлопцям і дівчатам, з якими я займаюся. І це люди, які займають найважливіше місце у моєму серці.
Я займаюся вже 11 років. Джерельце – це для мене як друга родина. Та тут всі мої друзі, преподавателі та цей зал як мій другий будинок.
Джерельце – це як друга сім'я, без нього взагалі не можна. Тут всі мої друзі, я завжди можу прийти сюди, просто отримати підтримку або просто поспілкуватися. Тому це завжди дуже круто просто приходити і відпочивати тут. Коли ти приходиш на танці, вже дуже уставший після школи, ти просто відпочиваєш. Не можна сказати, що це навчання, це просто відпочинок.
Люблю ходити сюди більше, ніж ходити до школи. Бо тут мої друзі, Мої керівники, тобто я люблю цим займатися, і це для мене моя душа.
Колектив наполегливо працює та постійно перебуває у пошуку конкурсів, аби демонструвати свою майстерність на всю Україну та не тільки, а потім разом радіти новим перемогам.